У нас питання, ви ж в курсі діла, да, по 34-му садочку, по укриттю. Дітки бігають, ми зараз бачимо, які погодні умови, іде зима. Дітки, слава Богу, дали опалення, в садочку тепло, це супер. Але ж ми знаємо, яка ситуація в країні, часті повітряні тривоги, і дітки вимушені з вулиці в інше бомбосховище бігати, тим паче, що в садочку по факту присутнє бомбосховище, правда ж?
Дивіться, я, якщо можна, так швидко в двох словах спробую відповісти. Дивіться, в мене список всіх проблемних питань по освіті, і у мене садочок от ваш так само тут, в цьому переліку. Ми намагаємось контролювати всі ці моменти і виготовляється там проєктно-технічна документація, потім вона йде на експертизу і все інше. От проєктант, який робить туди проєкт, він уже декілька разів переносив термін. На зараз він віддав в експертизу. Тобто, от, знаєте, є певні моменти, і ми які не можемо обійти і прискорити десь щось. На сьогодні вся країна фактично намагається будувати, і оці експертні організації, які виготовляють проєктно-кошторисну документацію, які потім видається вона на експертизу і проводиться ця експертиза, на жаль, дуже завалені роботою. На жаль, є об'єктивна проблематика. Я ж кажу, от у мене по кожному ми переносимо десь терміни, підганяємо наших, от тільки що буквально була по освіті нарада, і з цього приводу у нас кожен понеділок нарада на 13 годину по освіті. І по кожному проблемному моменту ми проговорюємо і підрядний, не підрядний, а проєктувальник каже, а я отут, а я у нього, дивіться, скільки от у мене на двох листках тільки оцих проблемних моментів.
Я зрозумів.
Тому, чесно, дуже хочеться зробити, щоб всі діти були в комфортних умовах, але, на жаль, на сьогодні, ну, чесно, є певні об'єктивні моменти, за яких ми не можемо зробити все, знаєте, так, по щелчку.
Володимир Михайлович, правильно? Ну, є певні фактори.
Ми намагаємося вирішити всі проблемні питання, але по місту їх доволі багато. І ви ж бачите, іноді от у нас ще й трапляються такі от ситуації.
Можна питання? Дивіться, ну там запити, там дружина теж ще з батьками відправляли.
Департамент освіти нам до сих пор не дали відповіді. Пройшло вже більше місяця.
Ну, тобто хочеться конкретики, коли, я ж як розумію,
Відповіді у нас немає.
Я вам відповідаю.
був через тендер, да, через Прозоро на виготовлення кошторисної документації.
Та не обов'язково це повинно бути через тендер, там до суми, да, до порога там може бути.
Ну, смотря яка сума. От, або напряму був заключений договір, да?
Да, ну, я не можу вам зараз сказати, чи було там тендер, я не знаю, яка там сума.
От ніхто не каже конкретики.
Ну, ніхто, так.
Якщо було прозоро, То
Всі договори публікуються на Прозоро, незалежно від того, чи була це тендерна процедура, чи не тендерна. Якщо до порогу, все одно цей договір на Прозоро публікується.
саме так.
Тому ви його можете відкрити і побачити там.
Ніхто не каже конкретику, там номер цього договору, коли він був.
Я підніму це питання і ми надамо відповідь.
От коли були з ним заключений договір на виготовлення?
Я ще раз, тут питання не в тому, коли. От у мене терміни, він повинен був здати, от я вам зараз скажу, де у нас тут 34-й садочок. Я ж кажу, от у мене оця листочок ми переписуємо періодично, він пише там до 10.11. От у мене 20.11 повинно було там по там, четвертій школі повинні були зробити там додатково. 20.11 він повинен був зробити, ще навіть не доробив, і воно на експертизу, звісно ж, естественно, теж не пішло. Потім 2 тижні плюс експертиза. Це так, нормативно 2 тижні. Іноді воно починає зміщуватися і далі. Тобто не завжди виконуються договори, навіть по тих, коли вони підписались, і вони там їх ідеально виконують. На жаль, маємо те, що маємо.
Ну, цікавить, коли було.
Ми вам надамо. Якщо був запит, я проконтролюю, щоб ми вам віддали.
Ну, вже місяць пройшов, відповіді нема.
Ну, є на звернення громадян є 30 днів на відповідь.
Проблем, якщо потрібно вам номера проєктантів, з проєктантами проблем нема.
Ми вам знайдемо любого
Ну, це ви так думаєте.
Це я вам прям
проєктанта.
Ми можемо посодействовать, батьки.
гарантую фактично. У мене бивші
Давайте,
Не все заключено в
колеги теж працюють в
давайте.
Кременчуці.
інфраструктурі, тобто,
Прекрасно. Тільки у нас є вже теж досвід виконання робіт і не кременчуцьких проєктантів. Ми працюємо вже і з Полтавою. Повірте, ну, у нас географія теж не тільки Кременчук.
ну, людина не справляється, ми ж бачимо, він,
Не одна ж людина, там їх багато ж різних проєктантів.
ну, конкретно за цю
Ну, всі знають реставрацію.
Ну, ми хочемо знати, коли був договір,
людину. Яка людина, коли договір?
Це не серйозно.
хто проєктант, які терміни виконання.
Ми піднімемо, я підніму ваш запит, ми вам відповімо точно по датам, коли це може бути.
Ми хочемо просто інформацію стосовно нашого садочка.
Ще раз кажу. Я вам кажу об'єктивні речі.
Письмову відповідь надасте нам на наші питання?
Конечно, конечно. Так.
Добре.
Ну і відповідно кошти ж взагалі не розглядались саме на ремонтні роботи по цьому бомбосховищу, бо не було кошторисної документації, як я розумію.
Ні, там, наскільки я знаю, зараз уже туди на садочок заходять, вони будуть, уже певні роботи там будуть виконуватися, вже розпочнуться.
А на основанні чого, якщо нема проєкту?
Ні, там є вже договори. Ні, дивіться, там же є різні переліки робіт. Ну, це складно пояснювати. Є, наприклад, певні роботи, які все одно потрібно зробити.
Ну, по поточному ремонту, так?
По поточному ремонту, так, ну, бачите, ви розумієте.
Да? Я трошки, да.
Вже найближчим часом туди заходять працювати, і там будуть робити, ну, не відмостку, а, виходить, вони будуть сам фундамент Гідроізоляція там буде. Тобто вже фактично це, знаєте, прелюдія до того, щоб розпочати потім ремонтні роботи всередині. Якщо не буде нормальної гідроізоляції, то нема сенсу розпочинати роботи всередині, бо перший дощ і все те, що вже зроблено, ну, буде неправильно зроблено. Буде мокро, не буде сохнути, потім будемо переробляти і все інше. Спочатку треба зробити підготовчі, так скажемо, роботи до того, щоб розпочати робити роботи всередині.
А можна уточнити? Ми з депутатами на комісії останній бюджетній цікавилися саме по цьому дитсадку. І нам сказали, що там три проекти. І тільки один проект зроблений, а до двох він не приступав.
Так і є. Так і є, так і є. Я не те, що зроблений і не приступав, вони в роботі.
І
Вони, знаєте, як не приступав, це дуже таке абстрактне поняття. Тобто людина щось зробила, є перелік фахівців, які приймають участь у розробленні проєктно-кошторисної документації. Є електрична частина, є там сантехнічна частина і всі інші. Тобто це все потім об'єднується в один проєктно-кошторисну документацію. Можна зробити проєкт, але потім його потрібно зробити розрахунки, скільки це буде коштувати. Тільки після того, як ми побачимо з вами, скільки це буде коштувати, ми можемо виділяти на це гроші. Потім іде знову ж паралельно, ми побачили вартості, ми передали це в експертизу. Експертиза проводить свої розрахунки, чи вірно вони розрахували те чи інше, ті чи інші показники в цьому проєкті, щось вони там скоригували, вони переробили, експертизу затвердили. Все, тоді після цього ми можемо вже бачити кінцеву цифру, з якою ми можемо працювати. Це процес. Це, ну, на жаль, воно не робиться за день, за два, за три.
Але коли розпочався цей процес?
Я вам скажу.
В якому році?
Бо була інформація 2 роки тому ще було.
Дуже давно, це правда.
Ну, тобто за 2 роки людина не змогла зробити кошторис.
Ну як так може бути? Це ж не дуже правильно.
От з вами згоден на 100%. Ще раз, я вам надам точну інформацію, коли це розпочалося.
Так, треба ж висновки, може, якісь тоді по цій конкретному проєктанту робити.
Дивіться, тут питання в тому, що велика кількість об'єктів, на яких потрібно сьогодні зробити ще нам багато всього. І це не єдиний об'єкт, по якому ми працюємо по місту. Ну, правда. Ну, треба запустити було кожну школу, щоб вона пішла в офлайн. Ну, потрібно зробити і садочки, щоб вони нормально працювали, все інше. Ну, чесно, дуже багато, величезний об'єм роботи, і не завжди можна це швидко, оперативно відпрацювати. Я розумію, що вам, ну, болить саме ваше питання.
От знаєте, даже не саме наше питання, а просто глобально. Якщо 2-3 роки тому виділені кошти і просто загвоздка.
Вони не виділені, це проект виділені на проєкт,
Тобто виділено на проєкт, я
На проєкт,
естественно.
зрозуміла, воно є якась динаміка руху.
на кошторис.
А якщо вона нульова, то це питання до Хто взагалі цим займається і як це контролюється?
100%. Дивіться, я Згоден, згоден.
От ще питання.
От я вам ще раз кажу, от я вже контролюю оці моменти от у нас кожен понеділок на ранок. От ми беремо і контролюємо, розписуємо, де у нас хто і як, можливо, недоопрацьовує. З деякими людьми ми прощаємося і не хочемо з ними працювати.
І от зараз кінець року.
От у нас є вже, так скажемо, перелік тих наших підрядників, з якими по різним роботам, з якими ми просто не хочемо працювати. Іноді вони виходять на ті ж самі тендери, і ми не можемо по-іншому. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ми підписуємо з ними угоду, і потім, вибачте, але, ну, знаєте, граблі, на які ми не можемо не наступити, тому що нас до цього спонукає
Законодавство.
законодавство. І все. Ну, не буває по-іншому. На жаль, ну, сьогодні такі реалії, ми в них живемо.
Ну, давайте тоді конкретику. Нам потрібно.
Конкретика, я вам відповім на ваш запит, який ви писали. Я вам відповів на словах на ваші питання, на той запит.
На тот запит, да, который ми в департамент.
Хочете ще один, напишіть, відповім на ще один.
Ну, просто цікавить конкретно терміни, сроки, хто відповідний за цей
Все питання. Все я вам
Я
кошторис.
відповім. Так.
вибачаюся, просто так розумію, що ми чекаємо, поки когось із наших дітей вб'є ракета, не дай Боже, або накриє КАБ, і тільки тоді, можливо, в нас буде укриття, в яке треба бігти.
У вас же есть, у вас, не, подождите, у вас же есть укриття.
Ви були там? Ви бачили, скільки треба діткам туди йти?
Ну, далеко.
Але ж воно є.
Ну, але ж якщо летітиме КАБ, то їх накриють по дорозі в укриття.
Ну, КАБ ще, дякувати Богу, не долітає.
Але все наче все є, але нічого не робиться. Так дітки взяли, спустилися, і вони в себе, ну, вони хоча б захищені будуть від осколків. А так вони будуть бігти, ну, накриє, то накриє, зима, дощ, сніг, слякоть, а по барабану, хай біжать хто зна куди.
Взимку поки хоча б.
А якби ваша дитина, ну, от мала таку можливість, от ходить в садочок і ходить в укриття хто зна куди.
А моя ходить в школу і так само бігає, як і ваші.
Ну, мабуть, не так далеко бігає.
Ну, не дуже близько, я можу вам сказати.
І, мабуть, ж не 4 рочки, а шкільний вік, це ж є різниця.
Ну, але так само ж бігає.
Тарабанить дитину 4 роки, хто зна куди, і дитина, яка спроможна побігти.
Але так само ж бігає.
А от скажіть, будь ласка, кінець року. Ми ж розуміємо, що бюджет буде формуватися заново на наступний рік. Ну, закладатися будуть кошти саме на цей садочок?
Закладати.
Дивіться, всі, не тільки на цей садочок, але при формуванні бюджету, звісно, будуть враховані всі виконані проєктно-кошторисні.
Якщо буде проєкт, то да заложить на наступний рік.
Да, договорив.
Або це якась ідея цільова,
А якщо не буде?
Ні-ні-ні, вони, ну, ми будемо дивитися, по-перше, на надходження до бюджету, і буде формуватися бюджет з урахуванням потреби, чи можливо, естественно.
якщо буде кошторис. Якщо до кінця року не пройде експертизи, не буде суми,
Він повинен бути. По тим даним, які в мене на сьогодні є, він повинен бути і проєкт, і проєктна кошторисна, і експертиза.
Ну, ця людина, яка займається проєктом, вона навіть не відповідає на телефонні дзвонки.
Ця людина іноді на мої телефонні дзвінки не відповідає.
Це ж странно, да? І до сих пір людина займається багатьма проєктами цього міста. Ну це якось щось тут не сходиться.
Так. Всі проекти, всі його. Чому?
При нас дзвонила директор нашого закладу, він просто відбив, він просто не бере трубочку.
Ще раз.
Людина не, вона з вами йде на контакт?
Я вам відповім, ну тільки що він був у нас.
Ну, ти ж чуєш, що кажуть?
Задавали це питання.
Ну, тобто, да, тобто людина є, можна щось з ним вирішувати, так?
Да. Ну, буває, да. Що можна, а буває не можна. Ще раз, я вам відповім на всі ваші питання, які ви написали в запиті. З свого боку можу вам сказати, що ми максимально будемо прискорювати, і воно, ну, рухається це питання, щоб у вас з'явилось там.
А ми можемо десь якось...
Звісно, ми з вами можемо спілкуватися постійно з
Добре.
Ми можемо постійно
Ми будемо до вас
цього приводу.
ходити. А що ви?
навідуватися періодично.
Я з задоволенням <laughs> буду з вами спілкуватися і звітувати вам, як просувається ця справа.
Просто дізнаємося.
Добре?
Добре.
Якщо більше питань немає, дякую.
Обіцяю, я вам не забуватиму про це.
О, бачите, є ще у вас один лобіст.
Зацікавило. Просто я побачила, скільки там реально йти по
Зацікавлений.
Багато, да.
тій дорогі, біля мусору, біля всього.
Якщо більше питань немає, дякую, у нас там ще є люди.
Що, гарного дня.
Да, навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Майдан, да.